Першим суперником в третьому з'їзному турі львівського «Динамо», який відбувається на водному майданчику Затоки спорту у Лодзі, була збірна Чехії. Саме цю команду і в Новаках, і в Електринаї наша команда обігрувала з найбільш переконливим рахунком. Зокрема, у Новаках ми виграли з рахунком двадцять чотири вісім, в Електринаї тридцять десять, і це найбільша перемога одної команди над іншою загалом в цьому турнірі наразі, так само, як і за кількістю закинутих м'ячів. Коли команди закинули на двох сорок голів, але три чверті з них були на рахунку динамівців. Звісно, ніхто не сумнівався в тому, що виграє «Динамо» і в третьому матчі, але, як виявилось і показав хід гри, все було зовсім-зовсім непросто. Коли наші суперники вийшли вперед в рахунку один нуль, два один, здавалося, що це тимчасова ситуація, і динамівці ось-ось зараз почнуть виносити суперника, як кажуть, в одну калітку. Але, тим не менше, навіть коли «Динамо» повело чотири три, три два вигравали, чехи незмінно зрівнювали рахунок. Більше того, на першу перерву команди пішли за рахунку шість п'ять на користь чехів, і це була така собі маленька несподіванка, але все ж таки важко було уявити, наскільки складним цей матч виявиться для нашої команди. Далі команди продовжували грати майже на рівних, але більш влучно в атаці діяли чехи. Команда Мартіна Мусіла насправді, мені здається, сама не зовсім до кінця розуміла, що відбувається на майданчику, адже вони по ходу гри вигравали, виграли перший період, як я казав, шість п'ять, в другому їхня перевага почала потихеньку збільшуватись. Ну і всі чекали, ну коли нарешті все стане на свої місця і «Динамо» почне ледь не кожну атаку завершувати точними кидками по воротах суперника, і водночас наші голкіпери, верніше наш голкіпер Нестор Бабський буде відбивати те, що летить в наші ворота, а частіше всього, що просто справа буде рідко доходити до кидків по наших воротах. Ну, але тим не менше, чехи, ось ви бачите зараз на екрані, як Олексій Шведов дає вказівки своїм гравцям. Були, правда, претензії і в наших гравців, і в тренерів до арбітрів цього матчу, а гру обслуговувала бригада в складі польського арбітра Армена Папазяна, який є водночас і головним арбітром цих змагань, і литовець Томас Касета. Так, можливо, десь можна говорити про обґрунтованість деяких переходів. А ось зараз ми бачимо, як дуже такий курйозний м'яч забив Філіп Дітмер. Він кидав по воротах, Нестор Бабський ніби був готовий його відбити, однак З втрутився в ситуацію Маметів, який, намагаючись ліквідувати небезпеку, підставив блок, а м'яч від блока полетів протилежний від Нестора кут воріт. Тобто фар також був на боці наших суперників. Ну і дійшла справа до того, що після першого періоду наші тренери прийняли рішення поміняти голкіпера замість молодого, але вже достатньо досвідченого Нестора Бабського, голкіпера національної збірної, вийшов перший воротар збірної України, але юнацької Ю сімнадцять, Марко Хитрий. Однак це особливо не вплинуло на хід гри. В другому періоді наша команда знову поступалась і програла його з рахунком три п'ять. Тож на перерву на екваторі гри після двох періодів рахунок був вісім одинадцять. Під час, але на цей момент, до речі, наша команда вже залишилась в меншості в тому плані, що був вилучений з лави, з тренерської лави Олексій Шведов. Він, на думку Армена Папазяна, десь не зовсім коректно себе повів по відношенню до арбітрів. Ну і побачив перед собою червону карточку. Тож далі грою керував Юрій Сидорович. Однак це до перерви на зміну воріт ніяк не повпливало. Наша команда програла першу, першу половину зустрічі з рахунком вісім одинадцять. Більше того, на другій хвилині третього періоду, тобто на вісімнадцятій хвилині загалом, перевага чехів збільшилась до п'яти м'ячів, і в цей момент було важко собі уявити, як наші хлопці збираються перелом, переломити хід гри. Черговий раз не реалізувавши, ну, ось бачимо зараз ще, як Осика тут закидає восьмий м'яч, і от після цього наша команда, це якраз було, до речі, на останній, а ну, от, от розпочався третій період, і наша команда двічі підряд пропускає м'ячі, рахунок стає дванадцять вісім. Зараз він збільшиться ще на один м'яч. Тут ми бачимо, як невдало розіграли чергову комбінацію наших хлопців. М'яч пролітає повз ворота, а от Лукаш Зезуля, по-нашому, напевно, це був би Лука Зозуля, робить рахунок тринадцять вісім, і насправді вже так в повітрі було відчутно, як пахне, як кажуть, сенсацією такою гучною причому. І от після цього епізоду Юрій Сидорович взяв тайм-аут. І потрібно було бачити, наскільки я вам скажу відверто, що такого гнівного обличчя Юрія Сидоровича я не бачив ще ніколи. Хоча знайомий вже з ним багато років, але, як виявилось, це пішло на користь. І наша команда потихеньку-потихеньку почала відігравати, скоротила рахунок до тринадцять одинадцять.
Ну, тут бачимо, дуже класно так кладуть м'яч наші ветерани. Маметів з передачі Дядюри робить рахунок тринадцять десять. Осика виходить сам на сам, заробить рахунок тринадцять одинадцять. У наш, як називають його в команді, бойовий захисник. Бойовий, бо він частенько може і, як кажуть, суперникам дати на горіхи в прямому значенні слова. Чехи, правда, ефектним кидком спиною до воріт зуміли ось. Адам Петраш показав, що він також вміє в стилі Дядюри закидати м'ячі. Рахунок став чотирнадцять одинадцять. Тут відверто нам поталанило, тому що коли Соколов кидав, м'яч влучає в Іржи Богутінський, рикошетом від нього летить протилежний від голкіпера кут. Рахунок став чотирнадцять дванадцять, ну а далі Алєксєєв робить чотирнадцять тринадцять. І тут же було зрозуміло, що, напевно, ситуація, коли з рахунку поведуть динамівці, це вже питання часу. Кечеджі з передачі того таки Алєксєєва зрівнює рахунок чотирнадцять чотирнадцять. Ну а після цього пас Соколова на Агаджанова, і стовп нашої команди не зумів реалізувати. Ну, здавалося, стовідсотковий момент. Після цього тут і Дядюра не забив. Таким чином, третій період завершився в нас з рахунком чотирнадцять чотирнадцять. І заключна восьмихвилинка, можна сказати, розпочиналася з чистого листа. Ну, блискуче діяли тут наші захисники. Зокрема, тут і Кечеджі, але все ж таки останнім торкнувся м'яча Хитрий. А ось вихід сам на сам Алєксєєва. І <clears throat> наша команда вперше після першого періоду, коли вигравала три два, чотири три, виходить вперед. Ось. Сталося це вже на перших хвилинах заключної чверті лише. Ну а далі ще один м'яч від Маметєва. І от після цього був епізод, коли чехи мали чисельну перевагу. Якби вони забили і скоротили відставання до мінімуму, хто знає, що було би далі. Але наші хлопці відбились, і ось контратака. Осика тут підставився грамотно під Лукаша Зезулю, заробив пенальті, а Данило Соколов з лівої, з лівої прошиває право, правий кут воріт суперника, робить рахунок сімнадцять чотирнадцять. Ну і в цю мить вже було зрозуміло, що тепер вже наші свого не відпустять, та й будемо відверті, в чехів практично не залишилось сил на цей відрізок часу, аби повернутися в гру. Хоча треба віддати їм належне, боролись вони до останнього. Соколов, бачимо, тут ще раз розриває сітку суперника і робить рахунок вісімнадцять чотирнадцять. Ну і динамівці також здавалося, ну ось бачимо, як Мартін Мусіл, тут же він і, а звертається і до арбітрів, але все ж таки це був крик душі до своєї команди, мовляв, хлопці, скільки ж можна? чотирнадцять дев'ятнадцять.
Робить рахунок Олександр Дядюра. Ну, чехи, правда, тут непоганий красивий гол забивають від Віктора Вондрашика в правий нижній кут. М'яч рикошетом від штанги залітає до сітки, стає дев'ятнадцять. Ну, а тут вистачило терпіння у Томаша Ковба. Він переграв і зробив рахунок шістнадцять двадцять. Ну і останній гол в цій грі забили динамівці. Максим Осика реалізовує вихід сам на сам. Як не намагався Андрій Каплін цей відбитий м'яч, але нічого з цього не вийшло. Тож, перший матч, вольова перемога з мінус п'ять на плюс п'ять, двадцять один шістнадцять, і попереду ще чотири матчі.